Ми надаємо послуги з стоматологічного лікування і протезування зубів нашим військовим. Послугами за цією програмою можуть скористатися як учасники бойових дій, так і військовослужбовці і особи з інвалідністю внаслідок війни. Це видалення зубів, це пломбування карієсу зубів і некаріозних ушкоджень зубів з повним відновленням анатомічної форми зубів. Що касається зубопротезування, це протезування бюгельними протезами, акриловими, нейлоновими і незнімне протезування металокерамікою, литими конструкціями, штамповано паяне. Послуга з зуболікування, гранична вартість – це 25 тисяч гривень, і послуги з зубопротезування з цього року – це 35 тисяч гривень.
Я звернувся як учасник бойових дій, і мені був даний перелік стоматологічних клінік, де обслуговують учасників бойових дій. Раніше хлопці, мої побратими, також сюди зверталися і дали гарні відгуки. Я ні за що не оплачував. Звичайно, задоволений. Дорогі побратими, звертайтесь безкоштовно, можна і протезування. Я ще на цю тему не звертався протезування, але планую звернутися і на процес протезування зубів.